Сідайте туди. Прошу вас. Отже, ви хочете одружитися.
Так.
Так. Це прекрасно, друзі мої! Чи було коли-небудь кому-небудь поставлено питання про причини укладення шлюбу? Тут достатньо подати заяву, двічі відповісти «так», сплатити невелике державне мито і важливий крок вже зроблений. Але хто, скажіть, просто так одружувався? А? В одруження влітали, влипали, вривалися, впадали. І часто поспішність призводила до найсумніших наслідків. Ми пишаємося нашими славетними успіхами, але тільки не статистикою розлучень, де ми також досягли світових вершин. Однак ми зробили з цього висновки. І вам, друзі мої, перші, ви розумієте, першій у світі парі випало зараз щастя відповісти на питання про причини укладення вашого шлюбу. Ну, хіба ж це не чудово? Хіба ж це не прекрасно?
Так.
Ну, напевно, але якщо це не затягнеться надовго, а то шофер розсердиться та поїде, у нього від цього залежить зарплата.
Єво, ну ми ж можемо на таксі поїхати. Ну, щоб ви не подумали, що ми злякалися.
Ані скілечки.
Однак я повинна попередити вас, що на всі питання суду ви маєте відповідати правду і тільки правду. Від дачі показів ви можете відмовитися, якщо вважаєте, що зачеплена <laughs> інтимна сфера ваших стосунків. Вам допомагатиме чудовий адвокат доктор Міхаеліс.
З будь-яким. Отже, ви хочете сказати, що замислюєтесь про свого власного.
Протестую! Питання обвинувача, вочевидь, націлене на інтимну сферу моєї підзахисної.
Протест прийнятий. Якщо ви, звичайно, не побажаєте відповісти на це питання добровільно.
Ну, та там ще нічого немає. Ну, тобто, я хотіла сказати, що
Та заспокойся, Єво, ну тут слів не потрібно. Вибачте, фролян.
Фрау, прошу вас.
Ви, пане Шмітт, берлінець.
Так.
А ви, фролян Мюллер, родом з Лангули?
Так. А ви там що, бували?
Ні.
Та це ж село таке. Під Мюльхаузеном в Тюрінгії. Та там сам Томас Мюнцер під час радянської війни він.
Та Єво, Єво, ну заспокойся, Єво, ну заспокойся. Ну ви розумієте? Вона у мене завжди всім любить все пояснювати. Але мені ж це подобається.
Мені теж. Ну тоді поясніть вже скоріше. Чому, власне кажучи, ви хочете одружитися?
Ну як це чому?
Тому що ми кохаємо один одного.
Тому що ми кохаємо один одного, це прекрасно!
Дивовижне твердження, але всього лише твердження.
Прекрасно.
А чим ви можете це все довести?
Ми вже вічність кохаємо один одного, правда, Адаме?
Так, саме так.
Так чому? За що ви любите один одного?
Ну за...
Протест! Я заявляю протест проти такого трактування питання. Воно ж занадто глобальне, аби можна було б дати на нього просто відповідь. Та для цього ж навіть не знайдеться прецеденту у всій світовій літературі. Чи допускаємо, щоб хтось колись кому-небудь сказав: «Я кохаю тебе за те, що...» І одразу дав би відповідь на це запитання. Фрау обвинувач, це неймовірно. У відповідь на це запитання всі починають лепетати щось невиразне, ніби мова йде про вселенську таємницю. Так це ж воістину так. Високий суде, я би...
Протест відхиляється. Велич таємниці аж ніяк не звільняє людство від завдання розгадати її. Ну, спробувати принаймні. Так чому ж ви кохаєте один одного?
Перепрошую, пані суддя, але ми кохаємо один одного просто так. Правда, Адаме?
Ну так, саме так.
Ми кохаємо один одного, тому що...
Ми кохаємо один одного.
Так, а якщо ми кохаємо один одного,
То це виходить, що ми кохаємо один одного.
один одного, то це ж цілком ясно.
Та це ясно як день. Я попрошу занотувати у протоколі висловлювання моїх підзахисних дослівно.
Безсумнівно зрозуміло. Чи не так, пані секретарю?
Так точно, пані суддя.
Я не беру під сумнів щирість віри фроляйн Мюллер в її висловлювання. Однак я прошу не розглядати їх як доказ. Термін їхньої придатності, як відомо, не сьогодні-завтра може минути.
Це явні вигадки.
Це очевидна ознака любові.
Пані суддя, я протестую. Фрау обвинувач намагається перекрутити зміст моїх слів. Під вигадками маю на увазі її,
Гела і я.
так би мовити, трьох? Друзі мої! Друзі мої, та це ж прекрасно!
А поки не трапилась ця історія з Гелиним апендицитом. Він у неї раптом запалився і тут же Аді зробити нічого не міг. Він тільки відвіз Гелу до лікарні.
На мотоциклі. Її одразу ж поклали на операційний стіл.
Що було потім?
Потім я повертаюся, а вона там.
Хто?
Так.
Єва!
Так, я у його наметі.
Ага.
Протестую проти вашого цього. Ага. Це носить характер відверто вираженої підозри.
Викресліть, ага.
Та я ж перейшла в його намет, тому що мені було страшно залишатися в своєму. Там стало раптом так порожньо.
А в його наметі хіба було не порожньо?
Так, звичайно.
Однак там вам не було страшно.
Ні.
Дивно, як це в одному порожньому наметі страшно, а в іншому не страшно.
Та я сама здивувалася, але це факт.
Ну так і я швидко повернувся. Мчав стрілою.
Як? Хіба ви знали, що фролян Єва перебуватиме у вашому наметі?
А та ні, я завжди швидко їжджу.
Швидше за всіх. Ганяє, мов божевільний. Коли він уперше приїхав до нас у Лангулу.
Давайте поки що залишимося в Хелліндорфі. Так що ж відбулося, коли ви повернулися?
Ну, я очманів.
Очманів?
Ну, я здивувався. Адже вона ж була така недоторка.
А що ви розумієте під словом недоторка?
Ну, те, що вона не хотіла ні з ким обійматися.
Аді, ми ж тоді всього лише 3 дні були знайомі.
О, а цей факт мені хотілося б особливо відзначити. Виходить, до моменту згаданої події ви знали один одного цілих 3 дні.
Та іноді 3 дні здаються цілою вічністю.
Ось, саме так. Мені здавалося, що ми з Аді знайомі вже принаймні тиждень. Інакше, як би страшно мені не було б, я б все одно не перебралась до його намету.
Прекрасно, фролян Мюллер. А ви, пане Шмітт, потім явно подолали своє здивування.
Та що ви?
Так що було потім?
Ну, потім у мене криша поїхала. Ну, я здивувався.
Яка ідилія.
Пані суддя! Я попрошу вас припинити ці цинічні репліки фрау обвинувача.
У констатації ідилії я не вбачаю ніякого цинізму. Так що ж було далі?
А, ну, далі.
На це питання ви можете не давати відповідь. Згадайте, що говорила пані суддя щодо інтимної сфери.
Апендицит належить до інтимної сфери.
Апендицит належить до інтимної сфери.
Грозу. Грозу.
Так, пані суддя. І яка гроза! У багатьох навіть позривало намети і позмивало речі. Якби не Аді, декому було б зле. Угу. А у одного ветеринара навіть машина трохи сповзла під укіс. Цей ветеринар, він боявся сісти в ту машину, боявся відігнати її від обриву. Ой, ветеринар! Зате Аді, він...
Ну Єва, ну заспокойся, ну це ж не до цього, га?
І все ж! Це позитивно характеризує мого підзахисного. І нарешті фрау обвинувач отримало роз'яснення щодо того, як пройшла та ніч. Я попрошу зазначити, що молоді люди проявили взаємний потяг з воістину дитячою чистотою і не думали зближуватись у інших категоріях. Скажіть мені, решту відпустки ви ж провели так само, чи не так?
Ну, Ось так, приблизно так.
А чи думали ви вже тоді про більш тісні стосунки?
Ми навіть заручилися з ним в останній вечір біля вогнища. Але у нас не було каблучок. У Херрісдорфі вони не продавалися. А так все було як годиться.
Так, і тут ще й одна парочка посварилася. І ми поміняли свої два маленьких намета на один великий.
У рамках сімейно-прогностичного
Уявлення щодо свого спільного майбутнього життя. Давайте спочатку поговоримо про це, гаразд?
Із задоволенням.
Так, з превеликим задоволенням.
Прекрасно. Отже, де ви збираєтеся жити?
Перепрошую, пані суддя, де вам довелося б жити?
У моєї матері.
Певний час. Тільки певний час, поки не отримаємо власну квартиру.
А коли б це могло статися?
Я не знаю.
Аді, ти ще ж минулого тижня обіцяв зайти.
Я нічого про це не знала. Ну, правда, нічого.
Про що?
Що в термосі був ром.
Та таке ж можна було і чути.
Та я...
Це могло його згубити. Від вина загинуло більше людей, ніж від холери.
Та невже?
Звичайно, особливо в
Мені погано.
Так тобі і треба.
Я ж не знала. Ну я приймаю ром як лік, розумієте, я хворий.
Так, стоп! Стоп! Це речовий доказ.
Суд іде!
Прошу сідати! Пане Шмідт, чи відчуваєте ви себе досить відпочилим, щоб взяти участь у продовженні слухання?
В термосі і так нічого не залишилось.
Так, звичайно.
Але за однієї умови. Якщо повністю буде враховуватись плачевний стан здоров'я мого підзахисного, а подібні ексцеси більше не повторяться.
В термосі і так вже нічого не лишилось.
А вам, пані секретар, я оголошую сувору догану. Ви ж мали застерегти молоду людину.
Коли люди хочуть одружитися, їм не допоможуть ніякі застереження.
Так бажає хто-небудь виступити? Прошу.
Я не зробив би ковтка. Але ж вона витріщилась так на мене. Ну, що я подумав, нехай буде те, що має бути.
До аналогічного рішення люди приходять часто і без допомоги секретаря суду. А ви що на це скажете, фройлян Мюллер?
Чесно кажучи, я не думала, що Аді так швидко зламається.
Ну, Єва, ну мій організм, він ж не приймає.
Я ж не це маю на увазі. Я маю на увазі, якби це був справжній рай, то вистачило б, напевно, яблучного соку. А Єва подібна до тієї. Але все це не має ніякого відношення до того, що Аді такий молодий, і що його забрали в армію, і що його організм не приймає алкоголю. Та таке ж може трапитися і з тим, хто одружений уже 10 років, з яким-небудь монтажником у відрядженні. Напоїть така.
Ну заспокойся, Єва. На мене більше ніхто не напоїть. Ну справді, Єва.
Браво! Браво, друже мій! А ви продовжуйте, дитя моє.
Ось, власне кажучи, і все, що я хотіла сказати.
Ну, Єва, ну. Я буду старатися опанувати себе, Єва. Не завжди ж у пориві буде йтиме дощ. Я буду думати тільки про тебе, Єва.
Правильно, Аді. А коли піде дощ, ти просто залишайся в казармі.
Мені здається, що ми можемо вже потихеньку закруглятися.
Я теж так вважаю, так.
Так, але я іншої думки. Ми лише злегка заглянули в майбутнє та сьогодення наших кандидатів. Однак як справа з їхнім минулим?
У 18 років минулого не буває.
Буває, минуле довжиною в цілих 18 років.
У цей час вчаться ходити, набувають зуби, хворіють свинкою і отримують.
Ах, ні! Нарешті кохаємо один одного! І все ще хочемо одружитися, правда, Адам?
Так. Так, саме так.
А тепер я надаю вам заключне слово, фрау обвинувач.
Події, що сталися під час слухання, Кажучи, переконують, що моє заключне слово є зайвим. Молоді люди однозначно аргументували, що про негайне укладення шлюбу між фролян Євою та паном Шмітом не може бути й мови. Я впевнена, що їх прихильність заснована на дивних та чистих почуттях.
Справі. В обов'язки суду входило прийняття рішення. Однак, незважаючи на всі наші старання, аргументи за і проти настільки врівноважили чашу наших терезів, що ми не змогли прийняти остаточне рішення.
А як же ж тепер?
Ну, можна було призначити ще одне засідання. Однак, якщо воно відбудеться завтра або післязавтра, то навряд чи дасть інші результати, ніж наше сьогоднішнє слухання.
Да ні, не потрібно.
З іншого боку, якщо ми відкладемо слухання на півроку, це означало б, що ми висловилися проти укладення вашого шлюбу. А це створило б прецедент, який наносить шкоду нашому почину. Суд не побоявся, шановні пані та панове, зізнатися вам у дилемі. Але чи допустимо, щоб наше слухання закінчилося безрезультатно? Ви пішли з цієї зали розчаровані не менше, аніж наша молода пара. І ці міркування навели нас на думку, здійснення якої потребує вашої допомоги. Ви всі, шановні пані та панове, знайомі з радощами і негараздами сімейного життя. Адже вам також щодня належить вирішувати питання, які важливі для вас не менше, ніж для Адама і Єви. А тому вам тут також належить прийняти рішення і у відкритому голосуванні відповісти на питання, чи повинні одружитися Адам і Єва.
Фантастика!
Та це феноменально, друзі!
Фантастика феноменальна.
Переходимо до голосування. Хто за те, щоб наша пара одружилася, прошу піднести руку.
Будь ласка, підніміть руки, будь ласка, підніміть, проголосуйте за, будь ласка, підніміть руку, будь ласка.
Ну підніміть руку! Підніміть! Ну підніміть руку, будь ласка!
Будь ласка, будь ласка, дякую.
Ну ми вас дуже просимо, підніміть!
Дякую.
Дякую.
Дякую. Більшість з вас проголосувало за. Таким чином, ваше вільне волевиявлення співпало з бажанням наших молодих людей вступити у шлюб. Ну, а підійдіть на сюди обидва. Ви витримали іспит. Вірніше, ви витримали б його, якби на світі існував такий суд з укладання шлюбів. Але такого не існує. Поки що. Молоді люди все ще самі повинні ставити собі питання, які лунали на даному судовому засіданні, і самі знаходити на них відповіді. На них і на багато-багато інших. Ставте їх собі і вирішуйте дійсно, варто чи не варто вам сьогодні одружуватися. Усього хорошого! Усього!